Вітаю, раки! Це ваш таропрогноз на тиждень з дванадцятого по вісімнадцяте травня. І так, раки, давайте дивитися, що вам приготував тиждень, на що вам варто звернути увагу. Нагадую, розклад у нас загальний, але надіюсь, що карти максимально програються у вашому житті. І так, випадають. І так, раки. Покажіть нам, що очікує раків на тиждень з дванадцятого по вісімнадцяте травня. Понеділок. Чотири пентаклі. Раки з понеділка не хочуть ділитися своїми збереженнями. Да? Чотири пентаклі буде говорити про зупинку, про те, що ми не хочемо віддавати свої кошти. Можливо, вам потрібно десь їх потратити, але в понеділок ви цього робити не захочете. Карта, в принципі, і буде говорити про те, що їх варто притримати. Якщо ми не говоримо про фінанси, карта буде говорити нам про те, що ви не захочете ділитись нічим в своєму житті, тобто спілкуванням, якоюсь енергетикою, якоюсь порадою і так далі. Тобто чотири пентаклі, я весь свій ресурс тримаю біля себе. Вівторок. Королева кубків, ваша карта, ваша енергія. Карта може нам ще показати рака, рибу, скорпіона, тобто водяних знаків, з якими ви можете комунікувати. Карта буде говорити про те, що буде якась емоційність в цей день, якась м'якість, якась от доброта, ви захочете зігріти весь світ. Можливо, до вас буде звертатись якась людина за допомогою, і ви захочете от її допомогти в цій справі. Можливо, ви будете звертатися до якоїсь людини. По цій карті в нас може бути лікар, може бути психолог, може бути людина, яка знов же вміє слухати, яка може надати пораду в вашому житті, якщо вона вам така потрібна. Карта такої емоційності, м'якості, можливо, навіть емоційності занадто. Да? Тобто ви можете сприймати всі новини, всі якісь події занадто емоційно. Середа. Дев'ять мечів. Нам буде говорити про те, що є якісь страхи, які ми собі придумали в голові. Тобто, можлива якась ситуація в нашому житті, де ми багато думаємо, щось нас лякає, якісь перспективи на роботі, якісь, можливо, вдома проблеми. Да? Дев'ять мечів буде говорити про те, що ви собі придумали страшилки в голові і е, намалювали вже картину, якої немає, і сумуєте, думаєте, як це випутатися з того, чого ще нема насправді. Да? Тобто по дев'ятці мечів ми малюємо ті страхи, яких немає.
От вона тут сидить, і, і платтячко в неї гарне, і подушечка є, але от вона собі придумала воронів над головою, і вони її лякають. Карта може нам говорити про те, що у вас просто безсонна ніч, що, в принципі, зараз у нас і може бути. Ну, ще дев'ять мечів нам може говорити, що ви працюєте, да, вночі. Через те також емоційно важко, і ніч буде безсонною. О, і в четвер раки нарешті радуються життю. Карта Сонця буде говорити про те, що карта реалізації, про те, що до вас приходить якась от осяяння в голову, тобто ви собі, наприклад, вирішуєте в своїй голові, що все це дійсно страх, що його насправді немає, чого я переживаю, якщо ще немає ніякої проблеми. Да? Сонце буде говорити нам про реалізацію, про взагалі позитивний день, про день, коли нам приємно, про приємне спілкування. На роботі з людьми в нас все добре, в сім'ї в нас все добре. Карта може нам говорити про знака зодіака Лев, да? Тому що карта Сонця – це їхнє сонце, можливо, ви будете з нею комунікувати. Можливо, просто буде прекрасний день, сонечко, ви вийдете погуляти і вам буде приємно. П'ятниця, двійка кубків. Гармонія, романтика, позитивні моменти, які ми відчуваємо поряд зі своїм партнером. Якщо ми говоримо зараз про людину, з якою ми живемо, зустрічаємось, романтика в нас, да, це буде говорити про те, що в нас гармонійно все з партнером. Ми от договарюємося про якісь наші певні кроки. Якщо ми говоримо про роботу, також буде говорити про те, що ми знаходимо підхід до людей. Ми гармонійно вистроюємо свої стосунки, підписуємо якісь контракти, знаходимо якихось людей для співпраці. Якщо ми працюємо там десь торгівля, також знаходимо собі якихось партнерів, якихось людей, щоб нам допомогли. Тобто двійка кубків буде говорити про те, що ми знаходимося в гармонії з людьми. Ми знаходимо е, слова, лазейки і так далі, як з цими людьми комунікувати. Тобто в нас все налагоджено. Субота. Субота, десятка мечів, нам буде говорити про завершення чогось в нашому житті. Ми розкладаємо крапки над «і». Якісь були в нас моменти, які нас засмучували, і ми в суботу вирішуємо з ними попрощатися. Можливо, в когось була якась хвороба, да, і ви йдете на поправку, кладете крапку на тому всьому негативі і йдете до сонечка. Да? Можливо, хтось кладе крапку в стосунках, хтось кладе крапку на роботі. Взагалі, в якомусь моменті, який вам набрид, який робив вам якісь нерви, да, і так далі, ви кладете крапку і не хочете більше до цього повертатися. І неділя.
Карта помірності. В неділю день, коли ми спокійні, ми знаходимо баланс всередині себе. Ми визначаємо, що нам потрібно для нашого душевного спокою. Да? От знаходимо ту, ту рівновагу, ми нікуди не спішимо, ми не підганяємо ті події, ми довіряємо вищим силам. Да? От тут ми, наприклад, вирішуємо щось змінити в своєму житті і тут думаємо, все на благо, да? Все для мене найкраще, все для мене найкращим чином і по помірності, в принципі, це правильно. Ми ще можемо говорити про знака зодіака Стрілець, який може бути присутній в нашому житті. Можливо, ви з ним будете собі спілкуватися, можливо, ця людина надасть вам той баланс, який вам потрібен, підтримає вас якось, да? Дасть якусь вам пораду, якщо вона вам потрібна. А взагалі день по помірності спокійний, коли знову ж таки ми знаходимо той спокій в своїй душі, який нам потрібен. І давайте візьмемо пораду для раків на тиждень. Дайте мені, будь ласка, пораду для раків. Рицар мечів. А рицар мечів нам буде говорити про те, що якщо у вас є якісь питання, які вам потрібно вирішити, ви повинні їх вирішувати швидко. Да? От не чекаючи якогось там е- пінка під зад, да? Рицар мечів, він вирішує швидко. Якщо є якісь моменти, коли на вас хтось нападає, значить ви маєте відбиватися. І так, раки, це ваш прогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!